Горобина – рослина, овіяна легендами. Гілки і листя горобини ще в Древній Греції вважалися антивідьомськими оберегами. Вірили, що відьми не мають сили над горобиною. Ті ж функції закріплені і за носінням намист з горобини. Ягоди горобини містять фітохімічні речовини, такі як вітаміни, каротиноїди та фенольні кислоти, а також важливі мінерали, такі як залізо, калій та магній. Крім того, ягоди горобини містять солодкий на смак цукровий спирт – сорбіт, який повільно метаболізується в організмі людини. І саме тому підходить як підсолоджувач для людей, які страждають на діабет.
Від інших ягід горобину відрізняє високий вміст вітаміну Б три, котрий надзвичайно корисний для нервової системи та розумової діяльності. Важливими жиророзчинними вітамінами горобини є токофероли. Ягоди ж містять поліфенольні сполуки, дубильні речовини, антоціани та флавоноли, у тому числі кілька видів кверцетинів та рутин. Такі складові наділяють горобину потужними корисними властивостями.
Горобину не вживають у свіжому вигляді через її специфічний терпкий смак. Її можна змішувати з цукром. Такий прийом допомагає при виготовленні такого десерту, як компот, мармелад, желе та варення, а також при приготуванні вина, лікеру, чаю та борошна. Пюре з горобини раніше було обов'язковим атрибутом трапези багатих панів. Плоди ж горобини прикрасять і нададуть пікантності будь-якому салату.